Вітаю вас на моєму каналі. Сідайте зручно і будемо починати сьогоднішню практику. Ноги перед собою. Намасте. Покладіть руки на коліна, спина рівна, маківка тягнеться догори. Відведіть плечі назад і вниз. І сконцентруйте увагу, будь ласка, на вашому диханні. Вдих через ніс і повільний так само видих через ніс. Дихання повертає нас до моменту тепер, тому просто спостерігайте. З вдихом піднімаємо руки догори і видих опустили вниз. Ще раз глибокий вдих, розкриваємо грудну клітину, руки догори і видих опустили вниз. Останній раз вдих і руки перед собою, видих. Переходимо на четвереньки і сідаємо в позу баласани. Стараємося грудну клітину і живіт покласти на підлогу, як вам зручно, або підборіддя, або чоло. І продовжуємо дихати і зосереджуємося на м'якій практиці. З вдихом піднімаємося на коліна. Вдих, округлили спину. І видих, опустили грудну клітину вниз, головою прогнулись трішки назад. Вдих, голова підтягнулася до тазу, таз до голови. І видих, опустили грудну клітину вниз, потягнулися вниз. Тіло працює з диханням, перетікаючи рухи. Вернулось в нейтральне положення. І тепер починаємо кругові обертання грудної клітини. Спочатку в праву сторону. Рухи м'які. Ця практика тільки для вас. Якщо хочете затриматися в якомусь положенні, зробіть це. І тепер змінюємо рух в іншу сторону. Лікті можна підзгинати, голова працює так само, як вам зараз зручно. Проходьтеся по крайнім точкам вгорі, опускайтеся вниз. Робіть затримки, якщо вам хочеться. Тепер виходимо в нейтральне положення і відводимо праву ногу назад і ліву руку вперед. І розтягуємося від пальчиків рук до вашої стопи.
Вперед, рука тягнеться, нога тягнеться назад, сідниця напружена. І з видихом підтягуємо коліно до ліктя, округлюємо спину і торкаємося ліктем коліна. Вдих, видих, назад повернулися. Вдих, видих, назад. Відчуваємо, як працює в нас спина в цей момент. Затрималися ще в цьому положенні на декілька секунд. І тепер поставили руку, нога лишилася в повітрі, починаємо відтискатися. Вниз опускаючи грудну клітину, видих. Лікті притиснуті до тулуба. Опускаємо на грудну клітину. Не за головою, а опускаємося вниз на груди. І затрималися внизу, не торкаючися грудьми підлоги, міцно тримаючись на руках. Молодці, вернулися на центр нейтральне положення, сіли в баласану, розтягнули трішки спину. І знову вернулися в позицію столу і відводимо тепер ліву ногу назад. І праву руку вперед, розтягуючись повністю від руки до ноги. Сідниці напружені, відчуваємо спину в цей момент і тримаємо очима точку для рівноваги. І тепер починаємо торкатися ліктем коліна, округлюючи спину і видих. Вдих, скрутилися, видих, повернулися в нейтральне положення, вдих, видих. Добре, затрималися ще на трішки вгорі. Не опускаємо ногу. Рука і нога на одній лінії. Опустили руку вниз і починаємо відтискання. Притискайте міцно лікті до тулуба і опускаємося тільки вниз на грудну клітину. Йдемо не за головою, напружуючи шию, а грудьми чітко вниз опускаємося. Затрималися в цьому положенні, грудьми над підлогою. І вернулися на центр. Сіли знову в баласану, розслабилися, руками потягнулися вперед, груди поклали на мат, вернулися в нейтральне положення, відірвали коліна і перейшли в собаку мордою вниз. Відналаштуємо положення, руками відштовхуємося від підлоги, куприк прагне вгору, спина рівна, погляд направлений на пальчики ніг. Можна зберігати зігнуті коліна, головне, щоб спина була в цей момент рівною. І з вдихом підняли праву ногу догори, стабілізувалися в положенні. І будемо тепер коліно підтягувати до чола і округляти спину. З видихом піднімати ногу вгору. Вдих, коліно до чола, округлили спину. І видих, підняли ногу вгору. Продовжуємо цей м'який, усвідомлений рух. В цей момент прес напружується, спина працює. Вдих до чола і видих.
Ще раз вдих і видих. Опускаємося в чатурангу надасану, але нога лишається в повітрі. І видих, поклали дві ноги на килимочок. І собака мордою вниз. Лишилися в цьому положенні, відналаштували його, дозаглибилися ще більше, куприк вгору. Руками відштовхуємося від підлоги і відновлюємо дихання в цьому положенні. Тепер з вдихом піднімаємо ліву ногу догори. Відналаштуйте положення, щоб таз не завалювався назад, таз рівний. Зігнули ногу в коліні, підтягнули до чола і видих, підняли ногу вгору. І продовжуємо цей рух. Вдих, голова до коліна і видих, вирівняли ногу. Вдих і видих. І постійно переносимо вагу тіла на руки і на задню ногу. Продовжуємо вдих, видих, вирівняли ногу. Лишилися в цьому положенні і тепер з піднятою ногою чатуранганадасана, лікті до тулуба, видих, собака мордою вгору і вдих, собака мордою вниз. Але не переходьте на ступні, лишіться на носочках, розтягуючи нашу стопу. Лишаємося ще на трішки і м'яко перейшли на ступні. Відновлюємо дихання в цьому положенні. Стали в планку і перейшли на передпліччя, на лікті і лишилися в цьому положенні, підкрутивши таз до ребер, напруживши прес, і будемо класти наші стегна з одної сторони в іншу. Поїхали. Видих, внизу видих, видих, прес напружений. Ліктями відштовхуємося від підлоги, не провисаємо. Продовжуємо. Видих. І затрималися ще на декілька циклів в рівному положенні. Ви молодці, опустили коліна на підлогу, вийшов положення столу, долоні під плечима і з вдихом відриваємо ліву долоню від килимка, піднімаючи її догори, таз лишається стабільним. І видих, нирнули рукою під наш тулуб, перенісши вагу на плече, іншу руку можна вирівняти вздовж тіла, а можна завести за тулуб, при цьому відкриваючи все більше плече. Вага тіла лишається на плечі. І дихаємо в цьому положенні.
Поклали руку, піднялися вгору і змінили руку. Тепер праву руку догори, відкривши тулуб, таз стабільний. І з видихом занирнули під наш тулуб, інша рука завели за спину, відкриваючи більше плече. Перейшли на центр, положенню столу і поклали живіт вниз, долоні перед грудьми і відірвали тулуб від підлоги, долонями відштовхуючись, вийшли в кобру. Спина напружена, відчуваємо, як розтягуємося в попередній частині, погляд прямо і дихаємо в цьому положенні. Поклали груди й голову на підлогу, витягнули вперед руки і будемо відірвати почергово праву руку, ліву ногу. 1, вгорі видих. 2, якомога більше ногу відривайте і руку вверх. Відчуваємо, як в нас напружуються м'язи спини. І продовжуємо рух. Вгорі видих. Видих. Змінили руки й ноги і продовжуємо рух. Ногу якомога більше піднімаємо вгору, руку так само. Тулуб залишається на місці. Тільки відривається нога і рука. Видих, опустили руки, ноги. Відновили дихання, глибокий вдих через ніс, видих так само через ніс. Поставили руки за голову і будемо відривати грудну клітину. Вгорі видих. Якомога більше відривайте груди від підлоги. Видих. Видих вгорі. Продовжуємо рух. Видих. Сідниці напружені. Поклали руки біля себе, тепер будемо відривати тільки ногу, піднімаючи її за п'яткою вгору, напружуючи сідницю. Вгорі видих, видих, але чітко за п'яткою. Відчувайте, як у вас в цей момент працює м'яз. Контролюйте кожен свій рух. Рух є усвідомлений. Видих, опустили ногу. І тепер змінили. І так само за п'яткою. Відчувайте, як у вас напружується сідниця. Чітко за п'яткою вгору. Вгорі видих.
Видих. Поклали ноги, тепер витягніть руки вперед і підніміть ноги над килимком, відірвіть тулуб від підлоги, відірвіть ноги від підлоги і залиштеся в цьому положенні якомога більше, піднімаючи себе вгору. Видих, опустилися вниз. Молодці. Перейшли в позицію столу і таз знаходиться чітко над колінами, долонями пішли вперед і опускаємо з видихом грудну клітину вниз. При цьому розтягуємо наші плечі, руки і грудну клітину. Видих, опустили вниз, можете покласти чоло або підборіддя, як вам зручно. І ще більше заглибитися в це положення. Повільно піднялися вгору і, відірвавши коліна від підлоги, вийшли в собака мордою вниз. Руками відштовхуємося, рівна спина, з вдихом підтягнули праве коліно до чола, видих поставили між руки, підняли руки догори, таз дозаглиблюючи вниз. Коліно кут 90 градусів, п'ятка витягнутої ноги прагне в підлогу. Плечі опущені вниз, шия не напружена, груди розкриті. І з видихом опускаємо коліно вниз і вдих піднімаємо вгору. Видих вгорі. Коліно відірвали від підлоги. Видих. Видих. Відчувайте, що у вас в даний момент працює, і зосереджуйте туди увагу. Видих, залишилися в статичному положенні, прогнулися трішки назад, видих, опустили руки вниз. Перейшли в позицію воїна 2. Підкрутіть таз ближче до ребер. Коліно передній кут 90 градусів, руками розтягуємося в сторону і з видихом опустили лікоть на коліно. І інша рука потягнулася в сторону, при цьому ми відчуваємо, як розтягуються наші ребра, наша бічна лінія. І з вдихом в іншу сторону пішли, до іншої ноги. Молодці, опустили руки на підлогу. Планка, чатуранга надасана, лікті ближче до себе, собака мордою вгору. Витягнулися і собака мордою вниз. На два цикли лишилися тут.
І з вдихом підтягнули іншу ногу тепер до чола, округлили спину, видих поставили між руки, вдих, піднялися вгору за руками. Передня нога кут 90 градусів, задня нога витягнута, п'ятка прагне в підлогу. Руки вгорі, плечі опущені вниз, грудна клітина розкрита. І опускаємо коліно вниз і піднімаємо вгору його. На видиху вгорі. Ноги напружені, сідниці працюють, усвідомлений рух. Вгорі видих. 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 Затрималися ще вгорі. Перейшли в позицію воїна 2. Опускаємо більше таз вниз. Долоні розтягуються. І з видихом опустили лікоть на коліно. Іншу руку витягуємо вбік. Розтягуються наші ребра, погляд вгору. Таз якомога більше опускаємо вниз. Піднялися і те саме зробили в іншу сторону. Але таз лишився на місці. Переднє коліно зігнуте. І видих. Вийшли знову воїна 2, опустили руки на землю, перейшли в планку, вагу тіла на руки. І лишилися в планці на декілька циклів дихання. Прес напружений, таз підкручений до ребер, руками відштовхуємося від підлоги, не провисаємо в плечах. І встали в чатрангу надасану, собака мордою вгору, потягнулися і собака мордою вниз. Лишилися на пару циклів дихання, погляд направлений на пальчики ніг, спина рівна, руками відштовхуємося від підлоги. Перейшли в планку і тепер зробили бічну планку, відірвавши одну руку, піднявши її вгору. Нога над ногою, таз не провисає, таз піднятий вгору, рука міцна нас тримає. І верхню ногу завели назад і за рукою потягнулися в сторону, розкривши грудний відділ. Видих, знову стали в планку, лишилися тут і перейшли на іншу сторону, в бокову планку. Рука тягнеться верхня вгору, таз не провисає вниз.
З видихом поставили верхню ногу назад. І з вдихом ми потягнулися за рукою, відкривши груди м'яко. Знову стали в планку. Чатуранганадасана, собака мордою вгору і собака мордою вниз. Куприк прагне вгору. І зараз м'яко підстрибнули вперед, ноги схрещені. Витягнули ноги перед собою і відірвали стопи від підлоги, ноги зігнуті в колінах, спина рівна, руки перед собою і тримаємося, затискаючи прес, відчуваючи його. Не провалюємося назад, навпаки, підтягніться ближче вперед і з видихом будемо міняти ноги, виправляючи їх по черзі. Видих, видих, ноги перед собою. Розправляємо по черзі ноги, не провалюємося назад, прес напружений і дихаємо в ритмі нашого руху. Добре, знову підтягнули і затрималися ще на декілька циклів тут. Молодці. Ще тримаємося і видих, опустили ноги вниз. Сіли в позицію метелика, стопи разом, спина рівна. І з видихом будемо опускати коліна вниз, якомога більше вниз. Руки поставте назад за спину, спріться на руки, вирівняйте ще більше спину і з видихом дозаглибте коліна вниз. Тепер переведіть руки перед собою і з рівною спиною, коліна зберігаючи якомога більше внизу, опускаємося вниз. Допомагайте собі диханням, не затримуйте його. І не округлюйте спину, спина рівна, маківка тягнеться вперед. Опускається перший живіт вниз. Дайте собі час, щоб дозаглибитися. Не відлітайте думками, дихання повертає нас в момент тепер. Дих і видих, дозаглибилися. Молодці, піднімаємося вгору. Звели ноги і з видихом прогнулися назад, округливши спину, голову опустили вниз, розтягуємо м'язи спини.
І тепер повільно опускаємося вниз, хребець за хребцем. Підтягнули коліна до грудей, обійняли себе міцно і похиталися з однієї сторони в іншу сторону. Закрийте очі і починайте розслаблятися в цьому вже положенні. Увагу всередину себе, не назовні, не на зовнішні звуки, всередину, на дихання, на стан. Візьміться за пальчики ніг і з видихом опустіть коліна вниз. В бейбі-позицію, позицію щасливої дитини. І похитайтеся м'яко з сторони в сторону, опускаючи то праве коліно на землю, то ліве коліно на землю. Очі закриті. Вирівняйте ноги, випрямте їх, випрямте, постарайтеся в колінах. І з видихом знов підтягніть до грудей і піднімайтеся повільно вгору. Сідайте зручно, ноги перед собою. Вирівняйте спину, закрийте ще очі, зробіть вдих через ніс і видих так само через ніс. Вдих і довгий видих, ніби ти відпускаєш усе зайве. Відчуй своє тіло і подякуй йому за рух, за дихання і за присутність. Відчуй землю під собою. Вона тримає тебе завжди. З вдихом підніми руки догори, долоні разом, і видих опусти вниз. І подумки подякуй собі за час, за увагу і за довіру. Намасте. Я тобі вдячна за твою присутність. І напиши, будь ласка, свій коментар, як тобі практика. Я читаю кожен з відкритим серцем, і для мене це надзвичайно важливо. Дякую.